Вітаємо вас на нашому каналі. І в нас сьогодні невеличка розпаковочка. Ось ми отримали порцію Мілхіл і відкриваємо. Що це у нас приїхало? Має бути нам творчики, таких, яких в нас ще не було. Так, ось дивіться. Ось такого у нас точно не було ще. Дивіться, ось такий у нас тропічний сюжет. І квіточка у нас йде кераміка. Ура! Ось в керамічним годзичком. Маємо таких наборчиків, маємо ще літній будиночок приїхав. Ось ну тут вже годзичок іде пластиковий замінив. І ось такий будиночок його видно. Такий буде пластиковий будиночок. Маємо ще чашечку молока. Теж йде пластик, тут добре видно гозичок. Дуже такий очікуваний, довгоочікуваний набір. Маємо ще два від нього будиночка. І ось тут видно краще. цей будиночок. Ось так само любов. Це йде пластик. Так, маємо, маємо ми ще ось вот такий новорічний віночок з п'яночком. І что вот у нас Вот Ось карантина. Так, маємо ще три ось вот таких чашечки. Буточки всі є, всі будуть пластик. І на останок отримали ось такі фламінго, Цей набір був під замовлення. Так ось такі у нас його в склад. На сьогодні буде все. Така невеличка посилочка. Якщо вам якийсь набірчик приглянувся, пишіть нам у Viber групі. Посилання буде в описі на цьому відео.